А поки люди йдуть, ми не будемо їм мішати. Самий головний експонат ось він.
Хочете спати?
Ми прийшли в це місце.
Літак падає.
Степане Андрійовичу, я вас слухаю. Та в смислі я? То я не ліберал. Та ви що, ні? То я за українську мову. Я завжди тільки українську. Пане Степане Андрійовичу, ваші завіти виконуємо. Все робимо. Що? Ні, ні, не треба мені атентат, ви що? Степан Андрійович, я ж той вот, я ж націоналіст вообще. Ой, от взагалі. Ну, ні, ні, ой. Послухайте голос. Фокусуйся. Послухайте голос нашого найяснішого цісаря Франца Йосифа. Я нарешті дожив до цього дня. Алло. Та. Я теж скучаю. Ні, росіяни не пройдуть, ні. Жовква тримається. Дякую за довіру, Франція. Наша Франція, дякую за довіру нашому цісарю. Повертайся швидше. А насправді це цікаво, бо його голосу я нема, по-моєму, на Ютубі, принаймні не чув. Так що, може, комусь інтересно. Але він ужасно записаний.
Просто такі кафешки. От там прикольні теж, я зайшла, там одна така. А то далеко їхати в ту сторону?
О, чекай, то теж не кінець.
Так, як називається? День народження.
Коротше, тільки в Жовкві можна поговорити зі всіма українцями, відомими українцями.
То точно не їхати туди, так? Бо ми
Та стоїть унія, стоїть. Ні, все добре. Та ми ходимо до церкви в неділю, ходимо. Я от сьогодні в Окуликові був в церкві, прикиньте. Ну то що, ну то. Ага.